Компенсація за житло в окупації. Чи вирішиться питання на користь переселенців? У червні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроєкт, який передбачає компенсацію за знищене майно на окупованих територіях. Власник зможе претендувати на відшкодування, де підтвердженням руйнувань виступатимуть супутникові знімки. Погоджуючись на компенсацію, людина відмовляється від права власності на це майно на користь держави. Втім, остаточно фінансовий механізм відшкодування цих коштів поки не напрацювали. Про це в інтерв'ю новинам Приазов'я розповів член Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій Сергій Козир. Зараз першочергові витрати йдуть на забезпечення Збройних сил. Вся допомога, яка йде від наших міжнародних партнерів, це соціально захищені платежі, пенсії та інша допомога. Тому просто зареєструвати закон, прийняти його і сказати людям, що все окей, цього недостатньо. Завтра люди будуть звертатися і будуть отримувати.